Друзі, вітаю на «Українській правді». Перш ніж ми почнемо нашу розмову, прошу наших глядачів звернути увагу, що ми і наші військові потребують дрон-бомбер. Допоможи «Українській правді» зібрати комплекс важкого дрону для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Наша мета – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Ну і не забувайте про те, що допомога військовим – це пряма інвестиція в нашу з вами безпеку. Тому не лишайте без уваги кю ар-код внизу екрану, будь ласка, скануйте і донатьте, як хто скільки зможе, бо малих донатів, як ми знаємо, не буває. Далі будемо говорити про візит Віктора Орбана до України як одну з ключових подій та його заяви. Також обговоримо удари росіян по аеродрому в Миргороді і як ці заяви спростовують в українському командуванні. Ну і, звісно, поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Про все це далі в деталях долучаємо до нашої розмови Олександра Коваленка, військово, <clears throat> військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
Пане Олександре, звісно, всі зараз українські ЗМІ транслюють заяву Орбана про те, що треба припинити вогонь, а далі сісти за стіл переговорів. Тобто такі от два пункти він окреслив. На вашу думку, бо заяви про перемир'я лунали раніше від президента Еммануеля Макрона, їх хоча б на час Олімпіади. Тоді Володимир Зеленський сказав про те, що, ну, знаєте, тоді Росія зможе краще підготуватися і знову завдавати ударів по Україні. Якщо все ж таки уявити, що сторони на якийсь час припинили вогонь, кому це більше піде на користь з військової точки зору?
Безумовно, Російській Федерації. Саме Російській Федерації, бо а, що ми можемо зараз бачити, що відбувається по зоні бойових дій? Росія намагається наступати, але а, на, при цьому вона втрачає велику кількість сил та засобів кожного дня. А, кожного місяця вона встановлює нові рекорди а, по а, кількості а, втрат. Це стосується як там особового складу, це стосується а, техніки. Наприклад, червень став другим взагалі за весь період повномасштабного вторгнення в Україну місяцем по кількості втрат у росіян – тридцять п'ять тисяч, трохи більше ніж тридцять п'ять тисяч. Рекордні втрати артилерії, досить великі втрати танків і, так, і бойових броньованих машин. Давайте собі уявимо ситуацію, що дійсно за чиєюсь ініціативою було припинено вогонь. Росія перестає втрачати е, техніку, перестає втрачати людський ресурс. Ну, про людський ресурс я взагалі не кажу, це не цікаво. Для росіян людське, людське життя – це нуль, і тому людський ресурс – це найменше, що їх там взагалі бентежить. Е, Отже, перестає втрачатися техніка. Це сотні одиниць. Це не тільки знищена техніка, це і пошкоджена, але це сотні одиниць кожного місяця. При цьому російський військово-промисловий комплекс, він кожного місяця має потужності відправляти на фронт а, до чотирьохсот танків. А, це танки, які знімаються з консервації, відновлюються, ремонтуються, модернізуються. Це танки, які отримали пошкодження в зоні бойових дій і були від, е, вивезені на територію Російської Федерації для ремонту. Це танки, які ремонтуються в рембригадах е, в зоні бойових дій. Ну, тому що там легкі пошкодження чи середнього рівня, але їх можна виправити на, саме в зоні бойових дій. Отже, загальна кількість танків, які з'являються кожного місяця, це чотириста. Росія перестає втрачати кожного місяця триста п'ятдесят — чотириста танків, а може накопичувати їх. Ну і давайте уявимо, що виявиться ось таке перемир'я на десять місяців, наприклад. Це три з половиною — чотири тисячі танків. Це навіть не рівень дві тисячі двадцять другого року, коли вони починали повномасштабне вторгнення, а більш, а це більша кількість. І так по кожній позиції з техніки. Тому, о, якщо наші партнери нам не забезпечать такої кількості техніки кожного місяця, щоб нам відправляли, о, то о, в такому разі Україна не зможе витримати нової хвилі з тисяч танків, бойових броньованих машин, вогневого валу артилерії і так далі, і таке інше.
Пане Олександре, тоді обговоримо ще одну ключову, як на мене, надважливу тему. Сьогодні з'явилося повідомлення командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука про те, що понеділок, першого липня, українські пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів тимчасово окупованого Криму. Ну, тут ще важливо в цій заяві, як він її саме прокоментував. Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів і ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Тут пан Олещук каже, скоріш за все, про удар по Миргороду, бо напередодні і сьогодні зранку в усіх пабліках, там, ну, умовно назвемо їх зет-пабліками, була радість від знищення українських винищувачів. Публікувалися відповідні відео як моменту удару і наслідків удару. Як би ви це прокоментували, бо ми всі розуміємо, що війна – це і війна інформації також.
Ну, ми дуже добре знаємо, що е, згідно з російськими звітами, е, вони вже майже вдвічі чи втричі знищили більше літаків, аніж у нас було. Але сам факт удару по Миргороду, це був об'єктивний контроль з боку російського розвідувального Б П Л А, зафіксований, втрати дійсно є. Втрати, які станом на сьогодні, так, дійсно це війна, але для нас втрати авіації, бойової авіації, це досить чутливо. Це з урахуванням того, що ми поки що не отримали еф шістнадцять і тільки чекаємо їх і чекаємо, то це досить е, неприємний е, момент. Е, тому факт треба визнавати. В нас є проблема. Е, проблема, яка існує з дві тисячі двадцять другого року. Е, росіяни постійно намагалися наносити удари по аеродромам, але зараз ситуація трохи змінилась в гірший бік. А саме, саме як? А тим, що ну, над Миргородом був розвідувальний Б П Л А, який а, зміг саме скоригувати, доповнити інформацію щодо удару. Там не настільки коригування удару, скільки там саме це об'єктивний контроль, який надає інформацію для використання балістики. Чи дійсно присутня там на, на тій чи іншій ділянці, чи майданчику той чи інший об'єкт. І, відповідно, він це все знімав. Як йому це вдалося? Як йому вдалося так глибоко залетіти в, на територію України? І це було вже не перший раз. Ми пам'ятаємо, як було нанесено удар по комплексам протиповітряної оборони в Полтавській області. І це також все знімав Б П Л А. Отже, в нас є серйозна проблема, і, це, і цю проблему треба вирішувати. Те, що еф шістнадцять там з'являться, те, що су двадцять сім, так, пошкодження є, але головне, що пілоти при цьому не загинули, персонал не постраждав, це головне. Але проблема є, її треба вирішувати.
А як її вирішувати? Бо я ставив таке саме питання вашому колезі Сергію Грабському. Він сказав, що ну недоцільно використовувати засоби П П О, саме ракети для збиття подібних Б П Л А, бо їх може бути скільки завгодно, а ракети дуже е, дорогі. Можливо, ви бачите певний рецепт в плані знищення?
Якщо іншого вибору нема, то треба застосовувати комплекси протиповітряної оборони. Ну окей, ракета дорожча, а, наприклад, літак не дорожчий, два літака, три, десять літаків. А Б П Л А, здійснює фактично присутність Б П Л А, це фактично загроза швидкого удару з боку Іскандеру дев'ять М сімсот двадцять три. Отже, що дорожче, ракета чи в даному випадку яке співвідношення? Тут співвідношення не з того, що треба знищити цією ракетою, а які можуть бути наслідки, якщо не знищувати. З іншого боку, є інші варіанти, як полювати за а, цими а, розвідувальними Б П Л А. Це може бути легка авіація. Знову ж таки, якщо ми говоримо про Полтавську область, то Полтавська область – це не Харківщина. Полтавська область, а, вона дозволяє використовувати легку авіацію за полюванням а, за легким, за малогабаритними об'єктами. Окрім всього іншого, окрім легкої авіації, є ще і дуже цікавий проект дронів, які також можуть полювати за розвід. І ми бачили, як вони вже використовувалися. Еф пі ві-дрон, який полює саме за розвідувальним Б П Л А. Тому, в принципі, є варіанти, як цьому протидіяти.
Пане Олександре, якщо ми вже говоримо про аеродроми, тут Reuters написав такий достатньо великий ґрунтовний матеріал про авіабазу в Старокостянтинові. Вони кажуть про те, що ця авіабаза є ключовим об'єктом для українських повітряних сил і, як очікується, може стати одним з місць базування нових еф шістнадцять, які до нас прибудуть. Тут цікаво розуміти ось ці постійні удари по авіабазі, наскільки вони загрозливі і наскільки можуть, можливо, потенційно відтягнути в часі прибуття еф шістнадцять, бо також ваш колега, пан Валерій Романенко, він казав про те, що для того, щоб завадити безпосередньо, безпосередньо аеродрому функціонувати, достатньо вдарити по злітно-посадковій смузі.
Так, і в принципі повністю погоджуюсь, це дійсно може бути серйозною проблемою, якщо буде пошкоджено злітно-посадкову смугу. В даному випадку вони навіть можуть використати що такі ракети, як Х сорок сім М два «Кинжал», вони до Старкону долітають, і саме «Кинжали» мають у, у, мають бойову частину, яку було зроблено, ну, навіть не зроблено, це бетонобійна бомба Б Т п'ятсот. А в «Кинжалі», в ракеті Х сорок сім М два «Кинжал», там не якась унікальна, суперсучасна е, бойова частина. Ні, це е, звичайна радянська бомба Б Т п'ятсот е, з іншим, е, з іншим вибуховою сумішю, але принцип той самий. Е, і вона дійсно може серйозно пошкодити зльотно-посадкову смугу. А ми знаємо, що «Кинжал» перехоплює у нас тільки Петріот та СМТ, а Петріот і СМТ не під Старконом стоять, вони стоять під Києвом. Тому загроза дійсно є. Але є й інша загроза. Старкон постійно знаходиться під вогневим ураженням, назвемо це так. Хоча це е, тиловий е, район, е, а, але, тим не менш, постійні удари дійсно можуть е, порушити його функціонабельність повноцінну. І, звісно, буде загроза і для самих винищувачів еф шістнадцять, якщо вони там будуть. Я не знаю, чи вони там будуть розміщуватись. Але я вам скажу так. В принципі, з урахуванням того, що по Старкону постійно щось прилітає, розміщувати там еф шістнадцять, ну, було б, м'яко кажучи, не зовсім доцільно та раціонально.
Пане Олександре, наостанок хочу вас спитати, є повідомлення британської розвідки про те, що Москва відправляє на війну з Україною тисячі мігрантів з Центральної Азії. Ну, там логіка в тому, щоб не брати людей до армії, які мають більшу політичну активність. Певно, вони їм все ж таки потрібні всередині країни. Тут я можу ще до цього додати і повідомлення, яке було минулого тижня про можливість залучення північнокорейських інженерних військ. Я правильно розумію, що якщо там подивитися на всі ці такі, назвемо їх, зовнішні резерви Росії, це вивільняє для них руки, скажімо так, для подальших і більших наступальних дій, ну, наприклад, які вже будуть цієї осені або на кінець літа.
Росі... Російське командування, в принципі, робить все для того, щоб збільшувати окупаційну групу військ. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році ми воювали з окупаційним угрупованням кількісно в сто вісімдесят тисяч особового складу. Так, це були переважно елітні підрозділи, так, це були досвідчені військові, кадрові військові, тобто у яких був досвід там десять-п'ятнадцять років контракту. Сирія, Лівія у когось, інші на мапі такі неспокійні місця. Отже, сто вісімдесят тисяч. Зараз це вже п'ятсот тридцять тисяч. чотириста сімдесят тисяч безпосередньо в зоні бойових дій по тимчасово окупованій території України, а також по прикордонню Курська, Брянська і Білгородська області, група військ «Північ». Ще п'ятдесят, ну вже навіть не п'ятдесят, майже шістдесят тисяч. Отже, ось така кількість. І вони будуть збільшуватися. Це пов'язано з тим, що зменшення кількості техніки призводить значно більшим втратам, при цьому з, з паралельною, з, з паралельним зменшенням ефективності наступальних операцій. А, у порівнянні з двадцять другим роком темпи захоплення території України в двадцять третьому та двадцять четвертому роках зменшили, ну, першій половині двадцять четвертого зменшились вісімдесят разів. Тобто в двадцять другому році вони захоплювали тією компонентою вісімдесят разів швидше. При цьому збільшилась більше ніж в п'ять, в п'ять з половиною разів кількість втрат е, безпосередньо людського ресурсу. Отже, ось такі показники. Тому вони змушені будуть нарощувати людський е, ресурс і будуть використовувати для цього будь-які засоби. Але щодо північно-корейських, ну це взагалі дуже цікава була а, новина від ай ес ві, нібито що а, буде Північна Корея відправляти до України за проханням а, Путіна а, свої інженерні війська. Інженерні війська – це не бойові підрозділи. Вони не є там якимись штурмовиками, спецура, ось такі. Ні, вони займаються фортиф-, будівництвом фортифікаційних споруд, вони риють окопи, вони евакуюють е, пошкоджену техніку, вони форсують водойми. І вони навіть можуть цивільну інфраструктуру відбудовувати, це правда, бо це інженерні війська. А вони постійно знаходяться по лінії боєзіткнення майже на передовій разом з наступаючими військами, одразу за ними формуючи ці лінії оборони та рубежі. Але не вони є штурмовиками. Але це, якщо з'явилася новина, то це дуже цікаво, тому що у Росії величезні втрати інженерних військ. Можна навіть сказати, що в Росії на сьогодні немає інженерних військ, вони знищені. І тому, з одного боку, я коли чую, от поїде до Росії там сто тисяч п'ятсот північно-корейських спецназівців і там якихось лівійських е, тигрів, е, Асаді та е, якась спецура з Сирії і так далі, таке інше. Ну, я завжди відношусь дуже обережно до такої інформації. Але коли м, почув про північно-корейські інженерні війська, ну тут я, в принципі, не здивувався, якби це дійсно була правда. Тому що у Росії з інженеркою великі проблеми.
Пане Олександре, я вдячний вам за те, що ви знайшли час для «Української правди», вдячний вам за ваші відповіді і за вашу аналітику. Для глядачів нагадаю, Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем цього випуску УП Лайф. Закликаю наших глядачів бути активними та реагувати на цю розмову в коментарях і підписуватись на «Українську правду».